Чорнопіджачники восени 43-го року, коли після перемоги в Курській битві радянські війська зайшли на територію України, ставлення більшовицького керівництва до місцевого населення, що 2 роки прожило в окупації, було, м'яко кажучи, недовірливим. Мовляв, усі вони, особливо чоловіки, це потенційні зрадники та колабораціоністи. Тому, за логікою кремлівських керманичів, ці люди мали змити кров'ю свій злочин. Коли радянські війська заходили в черговий звільнений від нацистів український населений пункт, за ними слідом туди прибував польовий військкомат. Він проводив повну мобілізацію усіх чоловіків, які могли тримати зброю в руках. Після цього їх майже відразу кидали в атаку на німецькі позиції, не встигаючи видати військовий одяг. Так, власне, і з'явилася назва «чорнопіджачники» або ж «чорносвитники». Зброї їм також часто не давали. Здобудете в бою. Селяни своїми трупами вистеляли шлях регулярним військам. Особливо моторошним виявився штурм Києва в жовтні 43-го року, коли радянська влада кинула десятки тисяч чорнопіджачників на Букринський плацдарм нижче української столиці для відволікання основних німецьких сил. А регулярні підрозділи переправлялися тим часом, використовуючи Лютізький плацдарм вище міста. На 6-кілометровому клаптику землі загинуло понад 250 тисяч солдатів, із яких значну частину становили щойно мобілізовані селяни в домотканих свитках.